Щось цього разу так скоро, ми якось балакали так довго колись. Що всі харились.
Ні, я хочу, щоб ми... Я, власне, хочу, щоб ми так оперативно.
Щоб ніхто не харився.
Ну, я сьогодні добра до людей. Диван мій буде пахнути, но Андрій не буде радий, а я буду рада. Я люблю, коли пахне.
Ну, це змішання ароматів насправді деколи дуже класно звучить, так що. Тримай.
Та-та-та-та-тан, та-та-тан, та-та-тан, та-та-та-та-тан.
Чекай, я закрию тут, бо щось воно.
Так. О, то з того можна було починати. Особливо після мого ляджента, який тут вообще все засмердів.
В сенсі починати, він тобі.
Ну, він легенький.
Він легенький?
Ну, да.
Боже, це... Ні!
Трава, трав'янистий, пахне скошеною травою.
Трава! Там нема трави. Чекай.
Не знаю, ну я не таку траву, не канабіс, а типу трава удома. Ну, трава.
Трава біля дому.
Ну, щось таке трав'янисте, свіженьке.
Тут не зав'язано, не заявлена трава.
А я її чую.
Ну, старт свіжий, але це мій зимовий парфум, це моя зимова колекція.
Але в базі пронюхується якась, ну, чи то база, чи то що, ну, далі як відкривається, я чую якусь, ну, вибачте, ну, індольність якась легка є. Не знаю, може, то жасмін індолить, може що.
Угу. Тут є жасмин.
Ну, тут, якщо є, то він такий має трошки індольні ноти. Не сильні, не таке, як кокаїн, звісно, і близько.
Індольні, це те, що я називаю кашка.
А в мене, а я какашка називаю індольність. Це коли пахне гниллю, какахами, фікаліями.
Блін.
Оце у мене індолить. Ну і він трошки
Ну, мені ні, мені немає такої прям індольності, щоб неприємно.
такий, ну тут легка, не неприємна, дуже легка така. Мені вчувається десь там далеко в задньому проході. Ну, коротше, десь далеко ззаді, дуже.
На фоні, так.
І дуже тонка, така ненабридлива, ну не гидка, одним словом, не гидка, але відчувається. Я взагалі-то з фікальними нотами дружу, так що, ну, залежить, які вони, які ті фікальні ноти.
Ну, мені тут, і просто як я тобі зараз скажу, дуже характерне, то ти відгадаєш.
Ой, чим далі, тим більше жасмін розкривається. До речі, трава вже пішла, була на старті. Не знаю, то, напевно, якісь цитруси забезпечили ту травність мені чи що.
Так, тут є жасмин. Ну, тут немає цитрусів.
А от вже зараз чую таку сильну-сильну квітковість, знаєш, якби великий цей бузок, хотіла сказати. Ну, то щось типу не запах, а такий букет таких квітів, як жасмін або лілія, або бузок, які так прям пахнуть, прямо ж заповнюють собою всю хату.
Букет. Там, тут мікс, тут дуже багато квітів, але тут, ну, це вже як підказка, білі квіти в основному.
Такі квіти-квіти. Дуже квітково. Пішло дуже квітково.
Тут якби букет білих.
Тут, напевно, тоді, якщо білі, то, напевно, там і тубероза, яка кожен раз по-різному пахне, конвалія.
Ні, туберозу тут немає. Конвалія є там.
До речі, конвалію можна вимацати носом, до речі.
Чути її? Коли ти вже знаєш, що це конвалія, то ти розумієш.
Ти її чітко почуєш. Так само, як з тим липовим ароматом від цього, <laughs> від Марка Антоні Боро.
Так. І Тілія.
Тілія, та ти такий, ну щось так пахне, так гарно, такі квіточки, такі, там є липа. О, він липою пахне! <laughs> Ну, це правда.
Ну так, тут така, ну бо вона тут в міксі, але...
Є конвалія, та жасмин, конвалія, якісь білі квіти.
Угу.
Але, до речі, ну дуже легка ця індольність. Ну прям на мінімалках зовсім терпима.
Ну, вона така на фоні. І це дуже ще називають, ну це може, я не знаю, чи ти здогадаєшся чи ні, якщо я це скажу, як гаряча праска.
Дуже. Угу.
Оце відчуття гарячої праски, воно тут прям от мені, я тут саме отак це відчула.
Ти чуєш отак ці ноти, та?
Так.
А гаряча праска мені навпаки, мені не так пахне, мені гаряча праска чомусь пахне, має пахнути металом, розігрітим металом.
Ну, я тут трошки це чую, чуть-чуть.
А металічні ноти, вони такі кров'янисті трохи. Ну, одним словом, в мене своє враження від металу.
Ну, я тут чуть-чуть це чую, трошечки.
Ну, я поняла.
Не сильно, але чуть-чуть.
Ну, мені, знаєш що? Ти от сказала про праску, і я почула пудру.
Таке як палене чуть-чуть.
Мені щось навпаки пудра пішла, щось запудрилося.
Пудрове?
І це пудра така, не пудра, а така як пил, яка трохи піддушує. Оце теж, це, напевно, та прасочка.
Ну, це та, і воно в жасмині буває такі ноти, жасмин буває.
Таке щось мені пудриться квітково, пудрово, легко, індольно. Оце моє враження. Який це аромат, я не вгадаю. Знов щось Серж Лютанчика?
Ну, типу, люкс, ніша.
А, чи люкс, чи ніша? Ну, я не думаю. Якщо не думаю, що це люкс. Ну
Тобі здається, що він схожий на лютанса? Ну, до речі, в лютанса є такі білоквіткові аромати, і вони...
мені, щось в стилі Лютанса.
Взагалі, в ніші, от ті, що роблять чисто білоквіткові, там є, наприклад, якісь там неролі, ще щось там таке, там, чи тубероза, вони, до речі, дуже отак от інколи звучать, саме от в такому стилі.
Угу.
Тобто не саме отак, а от чомусь ніша, коли робить білоквітковий аромат,
Ну, мені це на нішу тягне, мені на люкс ні. Мені здається все-таки, що це нішевий аромат.
є в ньому щось таке.
Ну, скажімо так,
Якась така непонятна, якась така претензія на нішу.
не в образу. <coughs> Претензія на нішу, та, не в образу люксу сказано, наче зроблено якось воно так, ну, якісніше, ну, не знаю, ну якось воно так.
Чіпляє. Ну, от мене таке, що, знаєш,
Ну, якщо жінка пройде з таким ароматом, то я зразу подумаю, що це якась не дуже бідна жінка. Не бідна жінка. <laughs>
не бідна жінка.
Клеточні торби такі, знаєш.
Не бідна.
Уяви собі, жінка з такими, з вокзалу, з такими клеточними.
Тобто явно жінка, яка, ну, має смак, так, і знає собі ціну, ну, така впевнена в собі жінка, але така дуже жіночна, не має тих таких чоловічих дуже нот, як деколи буває, що жінка вдягає навіть таке щось під чоловічий стиль унісексове.
І з таким ароматом.
Така жіночна, але дуже така впевнена в собі. Коротше, це ніша, давай, бо то буде безкінечно.
Давай, давай, давай. Коротше, це ніша. Так, зараз чекай, дай.
Чекай, я поки що не забираю.
Це ніша, але ось, насправді ні.
В смислі це ніша, але насправді ні.
Це Lanvin, Rumeur це чітко.
О, це Rumeur так пахне?
Тільки вважай, бо він дуже тяжкий. Я ледве його принесла. Він реально дуже важкий.
Обалденно, це люкс, я думаю, ви знаєте.
І причому це такий копійчаний дуже люкс.
Це недорогий та бренд.
Там щось 1400 гривень.
Але цей аромат пропав з полиць, і зараз є тільки два Rose, він абсолютно відрізняється, вони взагалі мені нічим не схожі.
Ні, то різні. Це Францис Куркджан.
Це Куркджан?
Ну, так, це Куркджан.
А, ну от тобі цей. Коротше, аромат на свої гроші просто круче пахне.
Він досить інтенсивний, він дуже шлейфовий. Ти його наносиш і навколо тебе той кокон такий стоїть. Ну, реально, дуже крутий аромат, але для мене він зимовий.
Ну, він багатше пахне, ніж коштує. Згодися, що він дорожче пахне.
Ну, він, от в ньому є оця така нотка прикольна.
Якась дороговизна. Ну, мені воно пахне, ну, не грошима, як Ганімед.
Чи це та праска, чи що?
Мені Ганімед грошима пахне. А цей пахне просто якоюсь, ну, не знаю, quiet luxury, тиха розкіш, ну, щось в ньому є. Він такий інтелігентний, не насідаючий, не нападаючий.
Ну,
Класний, слухай, ну, да.